Коли останній день року повільно хилиться до заходу, а на віконних рамах малює свої візерунки мороз, українські домівки наповнюються особливим передчуттям. Це вечір, коли час ніби зупиняється на порозі, прислухається, зважує прожите, і тільки тоді дозволяє людині ступити в новий рік. Наші предки вірили: у цю ніч між старим і новим світ стає прозорішим, а доля ближчою. І саме тоді вона підказує знаки тим, хто вміє слухати, адже новорічна ніч починається не з годинника, а з думки. Яка думка в серці, таке й майбутнє. Тому наші бабусі, запаливши свічку, тихо сідали біля столу і нашіптували. Що було, відпускаю, що буде, приймаю, а що треба, нехай прийде. Усе того вечора мало значення, навіть те, хто першим переступить поріг. Бо перший крок у новий рік вирішальний. Якщо поріг переступить чоловік, рік буде щедрим, сильним, добрим до господаря. А якщо жінка, могли злякатися. Ой, щоб не забрала удачу. Тому й чекали посівальників, сміхотливих хлопчаків із зерном у руках. Вони заходили в хату, як вісники достатку, сипали крізь пальці пшеницю та жито, промовляючи слова, в яких змішувалися і молитви, і заклинання. На щастя, на здоров'я, на цей новий рік, щоб уродило краще, ніж торік. За тим зерном уважно стежили. Його не викидали, бо то вже не просто збіжжя, а маленькі чарівні насінинки року. Їх збирали, інколи закопували на городі, інколи віддавали птахам, щоб добро виростало. У новорічну ніч не можна було скандалити, бо сварка в цю ніч – то сварка на цілий рік. Тому люди навіть із тими, з ким давно тримали образу, знаходили слова миру. Заради себе, заради дому, заради того тонкого мосту між роками. А ще наші прабатьки берегли стіл. Адже який стіл у новорічну ніч, такий і рік. Ставили кутю, узвар, хліб і пироги. Ховали ножі, бо гостре несе гостре, хай краще кругле, м'яке, тепле.
І ще одне цікаве спостереження від пращурів – не рахувати в новорічну ніч гроші, бо якщо перелічиш дріб'язок, рік ходитимеш у дріб'язку. Тому господар лише клав до кишені кілька монет, щоб гроші водилися, і більше їх не торкався. У перший день Нового року не давали нічого в борг, навіть дріб'язкової речі – сірників, солі, хліба, адже можна винести й свою долю, і тоді весь рік буде нестача. Тож замість позичати люди ділилися, хто пирогом, хто кутею, хто узваром. Бо те, що дане від серця, повертається сторицею. Погода новорічної ночі також мала значення. Якщо ніч тиха й морозна, рік принесе врожай і спокій. Якщо вітер стогне під стріхою, готуйся до змін, до бур, але й до оновлення. А якщо у небі багато зірок, рік буде вдалим для родини й худоби. Цієї ночі також спостерігали за поведінкою тварин. І ось що помітили. Кіт, що вмостився біля порога, на гостей і прибуток. Собака, що тихо спить, на мир у домі. А корова, яка дала більше молока в перший день року, ніж зазвичай, на добрий хліб у родині. Дівчата ж мріяли про інше, про кохання, про того єдиного, що прийде в життя так само тихо і невідворотно, як Новий рік. Вони виходили на двір у тишу, вдивлялися у темряву і чекали. Хто перший трапиться назустріч, такого й судила доля. Або клали під подушку гребінець, щоб у сні побачити хлопця, з яким пов'яже життя. Та найбільша таємниця новорічної ночі – це поріг. Поріг – межа між світом старим і світом новим. На ньому не сиділи, не сперечалися, не плакали. Бо кожен крок через поріг – це крок у долю. І саме тому українці завжди зустрічали Новий рік не в темній і порожній хаті, а в домі, де палахкотить свічка, пахне кутя, сміються діти і чути тепле людське слово. Бо, зрештою, усі новорічні забобони про одне – про те, як зберегти світло, як увійти в Новий рік із добром у серці і надією в очах, як не винести з дому тепла, а навпаки, запросити в дім більше.
І коли опівночі над селом бринить дзвінкий сміх, потріскує лід на річці, а зорі зависають над світом так близько, що, здається, простягни руку й дістанеш, тоді й розумієш: ось вона, магія цієї ночі, магія українських новорічних прикмет, яка живе не в заборонах, а в вірі, що добро завжди повертається. І що Новий рік приходить насамперед туди, де його чекають. Коли настає тиха глибінь ночі, а старий рік відходить за обрій, кожен з нас лишається сам на сам із тим, у що вірить. Хтось у прикмети, хтось у мудрість предків, хтось у власні сили. Але всі ми, як і наші пращури, хочемо одного – щоб рік був добрим, теплим до серця, щасливим до родини. Тож скажи, друже, а які новорічні забобони пам'ятають у твоїй сім'ї? Чи, може, є такий звичай, без якого твоя новорічна ніч не уявляється? Поділись у коментарях, і ми разом складемо теплу мапу українських новорічних див, які живуть у наших родинах і досі.